Так хочеться й справді весни, аби лише не наврочити, І від цієї війни в щасливу весну перескочити, забути про зиму геть і бігти від неї подалі. Зима засіяла смерть, писала криваві скрижалі, і горе рікою текло. Від люті хотілося вити, хоч серце від болю пекло, та ритм відбивало жити. Так хочеться й справді весни, вдихнути на повні груди і впасти дощем голосним, коли вже війни не буде, і рівчаками текти до самого Чорного моря, вишневим садом цвісти, а поки що, поки що горе, коли настає весна, хто здатен її спинити? Ти чуєш, клята війна? Ми все одно будем жити.